Я обіцяю, якщо ви отримаєте товар і будете незадоволені, можете повернути його без проблем. Гаразд? Ми покладаємося на сарафанне радіо, розумієте? Я раджу всім друзям, тож не знаємо, коли буде наступна партія. Якщо можете, купуйте більше зараз і робіть запаси. Можемо зберегти на майбутнє, коли знадобиться. Раніше вдома ми зварювали паяльником чи електрозварювальним апаратом. Тепер є цей новий вид зварювального дроту. Потрібна лише маленька запальничка. Простий, міцний, не треба вчитися чи мати особливі навички. Може зварювати мідь і залізо. Ремонтує мідні і залізні баки, водяні затвори та кольорові сталеві плитки. Ним можна зварювати стружку. Зварює все, що треба підключити до акумулятора. Це дуже корисно. Не треба колупати чи різати. Клацніть, щоб відрізати і зварити нержавійку. Звичайним припоєм важко зварювати. Можна використовувати цей дріт для нержавійки. Електропаяльник не потрібен, достатньо лише запальнички. Зварює мідь, залізо, алюміній, нержавійку, батареї та мікросхеми. До того ж, зварювання міцне і не потребує професійних навичок. Зварювати може кожен.